Дорогі у Христі Господі, боротьба між Богом та дияволом триває. Отже, усі релігії визнають Ісуса Христа за пророка, нічого їм це не шкодить. Але дивіться, скільки релігій не визнає Ісуса Христа за втіленого Бога, за первосвященника і за царя. Давайте разом будемо розбивати то все діло на основі Слова Божого. Дивіться, якщо Ісус Христос тільки пророк, кого з пророків Отець кличе сином? Євангелія Матвія 3,17, це син мій улюблений. Марка 9,7, це син мій улюблений. 2 Петра 1,17, це син мій улюблений. Так, ми маємо далі Євангеліє Івана, перша глава. На початку було Слово, Слово було Бога, Бог було Слово. І Слово сталося тілом, і воно було між нами, і ми бачили славу Його, як єдинородженого від Отця. Моногенейсис, єдинородний, не інакше. Отже, вже ми маємо довели, що Христос Бог Слово. Далі, кому з пророків Бог наказав хрестити? Тільки Іванові Хрестителеві. На розкаяння. І Хреститель каже, що я недостойний йому, Христові, розщепити ремінець від сандалів, уподейматос сандали. От він недостойний, тобто найгірший раб, він себе вважає, але він хрестив, і Христос хрестив на спасіння. То є різниця велика у тому хрещенні і в хрещенні Ісуса Христа. Сам же Христос приймив хрещення для того, щоб ми були спасені. Івана 1,29. Іван сам каже, оце Агнець Божий, що гріх світу бере. Чому так? Тому що Івана 3, 14, 17, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, даби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Що робить сам Христос? Він каже, дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина Святого Духа, і навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. І ото я з вами аж до кінця віку. Потім Христос, хто із пророків зсилав на своїх учнів Духа Святого? Тільки один Ісус Христос. Далі, в 109-му псалмі каже, або в 110-му, і сказав Господь Господеві моєму, сядь по правиці моїй, допоки я не покладу ворогів твоїх до підніжка ногам твоїх. І